Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на хрестини. Я вже на локації, дізналась, де саме має стояти фотозона, і тут ресторан працює з 11 години. Точніше, до 11 тут сніданки, і фотозону ставити не можна. Тож я приїхала вчасно, максимально підготувала все, що можна було підготувати на складі. І вже зараз буду безпосередньо все збирати. Всім гарного перегляду!
Починаю монтаж я, як завжди, з зборки каркасів. У мене сьогодні дві такі колони. Ми займаємось виготовленням залізних каркасів, і каркаси ми робимо різних форм і різних розмірів. Всі вони дуже зручні, дуже швидко збираються. Каркасики я вже зібрала, тепер буду збирати гірлянду. Тут я використовую кульки 12 дюймів, далі буду її робити більшою. І закріпила вже у мене тут коло із полістиролу, на ньому я буду розміщати написи. Зараз я нарощую гірлянду, роблю її такою більш пишною, додаю кульки 19 дюймів, 12, 5. І така у мене виходить пишна гірлянда. У нас можна замовити все для створення класної фотозони, каркаси, такі написи, як ви зараз бачите, із полістиролу, із пінопласту, із фанери, фон для фотозони, магнітики, щоб все це трималось, плівочку. Для замовлення звертайтеся у соціальні мережі, посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!